Самотній ворон — нова книга Василя Добрянського, прикарпатського письменника, презентація якої відбулася в Івано-Франківську. Автор каже, що робочою назвою цього психологічного трилера була "Шосе сліз". Так називається місцина в Канаді, де дуже часто відбуваються вбивства. Автор постійно цікавиться кримінальними новинами закордоння і зізнається, що потім інтерпретує їх до іншої дійсності в художньому викладі. Василь Добрянський констатує, що в Україні мало літератури про маніяків серійних убивць, а читача цікавить така книжка.
Це мій черговий психологічний трилер, детектив, який на початку вересня на Київ Букфесті в рейтингу видавництва «Фабула» посів друге місце по популярності. Для мене це була така приємна новина, адже автор для того і працює, щоб його читали. На голій гілці самотній ворон тихо старіє. Осінній вечір. Здається, ну от три рядочки, а вони виявилося, що коли я поставив на початку того, як почав писати, воно відобразило весь роман.